Добрий день. Я вітаю вас у медіа-центрі «Україна» в Укрінформі. З вами Ольга Атаманова. 3 місяці триває війна, і я хочу від всієї нашої команди подякувати журналістській спільноті за вашу роботу, за те, що завдяки вам світ знає правду, світ дізнається про російську агресію і про героїчний супротив українського народу. Коротко про наш розклад на сьогодні. О 13:30 до нас приєднається заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, Андрій Островський, це начальник управління стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України, та В'ячеслав Раєвський. Наші колеги презентують навчальний проєкт щодо правил ведення війни української армії. О 15:30 до нас завітає Андрій Івко, перший заступник Укравтодору, і ми поговоримо про відновлення нашої інфраструктури. А прямо зараз у нас Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, і ми поговоримо про економічний план відновлення України. Прошу, пане Олеже.
Добрий день. І теж дуже вдячний вам за те, що ви висвітлюєте всі ті новини, що відбуваються з Україною, показуєте правдиву інформацію, доносите до своїх читачів, до своїх глядачів. Стосовно військової агресії, я повинен сказати, що вже буквально на другий чи третій день після початку агресії президент України поставив достатньо чітке завдання планувати відновлення України.
Чому це важливо, ми і так з вами розуміємо стосовно того, яким чином відбувається процес. В принципі, те, що відбувається, ми маємо вирішити з вами систему двох рівнянь. Перше рівняння, яке є, це гроші, все, що стосується грошей, де взяти гроші, які збитки ми з вами отримали, або перше, які збитки ми з вами отримали, і друге, де ми можемо взяти гроші на це. І друге рівняння, яке треба вирішувати, це стосовно напрямків використання коштів на відновлення української економіки. Зрозуміло, що ми потерпаємо від цієї жорстокої агресії. Цілком зрозуміло, що все те, що було в наших планах попередніх, коли ми знаходилися в мирному житті, воно все було змінено відразу після того, як ми перейшли з вами до військового стану, до періоду цієї агресії. В перший тиждень початку війни агресор знищував наші активи достатньо швидко, і після першого тижня війни наші збитки лише по активах були приблизно на рівні біля 100 мільярдів доларів. Після цього вартість знищення, вона зростала, зростала достатньо швидко, і зараз ми з вами говоримо про прямі збитки для наших активів десь на рівні приблизно біля 650 мільярдів доларів. 650 мільярдів доларів. Прямі збитки наших активів. Якщо ви подивитеся цю цифру більш комплексно, ви зможете побачити, що є так звані непрямі збитки, які ми теж отримуємо з вами. Недоінвестовані кошти, недоотриманий валовий внутрішній продукт. Скажімо, в цьому році ми планували, що наше зростання буде на рівні приблизно 4-4,5%, що в грошовому вимірі означало б десь приблизно біля 10 мільярдів доларів в плюс до нашого валового внутрішнього продукту. По факту ми з вами маємо падіння. Тому з цими непрямими збитками ми можемо говорити, що повна вартість, яка потребує відшкодовування для України, виходить на цифру приблизно біля 1 трильйона доларів. Ще раз, 650 мільярдів доларів – це прямі збитки, включно з непрямими збитками ця цифра сягає 1 трильйону доларів. Де брати ці кошти? Ви знаєте, що зараз продовжуються консультації, але є чітке розуміння, і перше головне розуміння: агресор має заплатити все, кожну гривню, кожну копійку від завданих нам збитків.
Де ми можемо взяти оцю компенсацію з агресора? Перше – це заморожені активи Центрального банку Російської Федерації. Ця сума сягає приблизно 350 мільярдів доларів. Яким чином тут треба буде поводитися, яким чином буде здійснено забраття цих коштів і переказ їх в Фонд відновлення України, бо формується і сформовано Фонд відновлення України. Ну, ви розумієте, що коли мова йде про кошти центральних банків, вони розпорошені по деяким країнам. В більшості випадків мова йде про так звану Велику Сімку, G7 Group Countries. По цій Великій Сімці вони розпорошені, якась частина знаходиться в Сполучених Штатах Америки, якась частина знаходиться в Європі, якась частина знаходиться в Японії з цих заарештованих активів. Ідуть консультації з приводу того, яким чином будуть зроблені відповідні зміни до національних законодавств цих країн, де зараз знаходяться ці кошти Центробанку Російської Федерації. І відразу після відповідних змін в місцевому законодавстві кошти будуть перераховані в Фонд відновлення України 350 мільярдів доларів. Далі мова йде про так звані заарештовані активи номенклатури російської, які були вивезені з території Російської Федерації і які зараз знаходяться під арештом. Там мова йде про суму приблизно біля 150 мільярдів доларів. Але це не вся сума, яка буде підлягати переведенню в Фонд відновлення України. Є додаткові активи, які були вивезені з території Російської Федерації протягом тривалого періоду часу, і за різними оцінками мова йде про декілька сотень додаткових, декілька сотень мільярдів доларів, які є приховані в світі, і які зараз, називається, трекінгуються декількома великими групами, які спеціалізуються саме на цьому форматі пошуку активів. Як тільки активи додаткові будуть знайдено, відразу на них буде накладено арешт, і ми зможемо апелювати вже більш точними цифрами. Тут, в цьому випадку, яка економічна логіка всього цього? Економічна логіка полягає в тому, що зараз ми говоримо з вами про заводи, пароходи, квартири, якісь там будинки, які знаходяться <clears throat> по всьому світу, на які можуть бути накладені арешти або вже накладені арешти. Все це буде скупчено в одну таку великий кошик. І ми будемо знати, що цей кошик вже або сформовано, або формується. І проти цього кошика, да, ми знаємо приблизну суму. Одна річ мати гроші, а інша річ для відновлення України, а інша річ мати просто активи в вигляді домов пароходів. Ми будемо знати вартість цього кошику, і проти цього кошику, тобто на вартість цього кошику, проти цього кошику будуть випущені спеціальні боргові запозичення, боргові розписки. Боргові розписки, які будуть потім розпродані на міжнародному фінансовому ринку. Тобто в даному випадку гарантії виплат будуть ті кошти, які знаходяться в цьому кошику, да, активи, які знаходяться в цьому кошику, на них будуть випущені боргові розписки, які будуть продані на світовому фінансовому ринку. І вже тоді відразу можна буде залучати кошти в Фонд відновлення України. А кошик буде продовжуватися зберігатися саме в такому вигляді, в якому він є, от на, скажімо, на теперішній момент часу. Після цього є можливість отримати кошти відразу в цей фонд відновлення України. Тобто ми говоримо з вами про 350 мільярдів доларів Центробанку Російської Федерації, плюс додаткові на теперішній момент часу 150 мільярдів доларів із вже заарештованих активів Російської Федерації. Тобто сума вже зараз може сягати приблизно біля 500 мільярдів доларів. Додаткові заходи, які приймаються, дозволять додатково наповнити цей кошик додатковими ресурсами. Чому важливо йти через операцію боргових розписок і випуску боргових розписок? Бо потрібні живі кошти. Ми можемо чекати певний період часу до того, як ми реалізуємо активи, і потім виплатимо тим, хто купив наші боргові розписки за цей кошик. А кошти, живі кошти зразу можна буде переводити в фонд відновлення України. Це що стосується цієї частини. Додатково для відновлення України можуть використовуватися і інші ресурси, якщо говорити про не російського походження ресурси. Це ресурси Європейського Союзу, ресурси Сполучених Штатів Америки. Ви чули вже заяви і від Великої Сімки, і чули заяви безпосередньо від Білого дому, ви чули заяви, які лунали і в Європейському Союзі стосовно підтримки з точки зору відбудови України. Яким чином буде відбудовуватися Україна? Працює зараз декілька, щонайменше декілька робочих груп, які розробляють різні плани стосовно відновлення України. Все це буде централізуватися, і з єдиного центру буде видано план стосовно відновлення України. Позиція президента Зеленського, я б сказав би, не просто чітка, а жорстка стосовно того, що як потрібно проводити відновлення. Перше, повна компенсація всіх збитків, які було надано тут в Україні. Друге, це що все те, що стосується відновлення соціальної інфраструктури і житла, має проводитися в дуже короткий термін часу, в дуже короткий термін часу, а це означає, що частина, скажімо, якщо мова йде про відновлення будинків, житла для людей, тобто частина коштів буде використана і як для внутрішнього споживання, я маю на увазі для підтримки нашої власної будівельної галузі, але цілком зрозуміло, що після того, як було знищено достатню кількість житла і людям нема просто куди подітися, навіть якщо вони зараз мають кришу над головою, вони хотіли б, щоб і ми би всі хотіли, щоб їм відбудували їх житло. Тобто треба буде розглядати можливості, і розглядаються можливості стосовно закупівлі частини будівельних матеріалів за межами нашої країни, для того, щоб пришвидшити цей процес. Стосовно розглядається решта планів, які стосуються взагалі відновлення, розглядається починаючи з інфраструктури, скажімо, залізничної інфраструктури. Наша логістика змінена, частково вона зруйнована, частково ми її просто не можемо зараз використовувати в таких умовах. В принципі, ми всі розуміємо, що торгівля з нашим агресивним сусідом вже ніколи не буде відновлена. Тобто, який взагалі для нас сенс, скажімо, якщо в прив'язці до Укрзалізниці говорити про відшкодування там збитків, чи є для нас взагалі сенс продовжувати тримати колію в такому розмірі, як вона в нас зараз є, чи нам потрібно змінити колію на ту систему, яка є європейською системою, просто змінити розмір цієї колії. Стосовно житла, Ми маємо все відбудувати, але теж виникає питання, коли ми будемо відбудовувати, ми не повинні навіть йти за планом відбудови саме такого, як воно було раніше, особливо якщо мова йде про великі багатоквартирні будинки. Ми можемо будувати їх не просто з новими технологіями, але і базуючись на тому, щоб це були енергоефективні, енергозберігаючі технології в цих нових будівлях, які будуть будуватися для наших громадян. Все те ж саме стосується і підприємств. Нема сенсу відбудувати саме таке підприємство з тією технологією, як воно було раніше, до її руйнації. Можна будувати нове з передовими технологіями на новому рівні, що дасть можливість далі ефективно розвивати країну в майбутньому. Ну, це так, в принципі, такий, якщо хочете, vision, да, візія стосовно того, як відбуваються ці процеси, про які цифри йде мова. Ще раз повторю, що позиція президента Зеленського і чітка, і жорстка. Агресор має заплатити кожну гривню і копійку, знищену тут в Україні. Все має бути відшкодовано, відшкодування має відбуватися в короткий термін часу. Відшкодування і потім відбудова мають іти вже на новому техніко-технологічному рівні. Дякую.
Дякую. У квітні було створено Національну раду з питань відновлення. Які першочергові завдання перед нею стоять?
Ну, як я сказав, ці чергові завдання, першочергові завдання, це якраз і є вирішення цих двох рівнянь. Все те, що стосується коштів, формування цього фонду, і друге – це напрямки використання коштів. Ну, про напрямки ми теж з вами поговорили. Вони достатньо ефективно почали працювати, працюють в постійному режимі. Це, до речі, не єдина група, бо є багато дорадчих груп, які працюють зараз за цим напрямком. Щонайменше я знаю про існування, ну, щонайменше 10 аналогічних груп, які працюють. Ви знаєте, що це питання президент Зеленський постійно, в тому числі, обговорює під час своїх міжнародних зустрічей, під час своїх міжнародних виступів. Тобто це питання просто на постійному контролі у президента України.
Коли ми говоримо про другу групу допомоги, ми робимо зусилля, щоб це була безвозвратна допомога, так?
Коли мова йде не про російські кошти, да. В принципі, взагалі, все, що стосується нашої політики боргової, і в тому числі політики, яка стосується відновлення України, да, звичайно, ми отримуємо зараз і грантові кошти, тобто ті кошти, які не треба повертати, але теж правда, що ми отримуємо і кредитний ресурс, це так і є. Стосовно політики, яка взагалі є боргова політика в державі, намагається робити все можливе для того, щоб збільшувати долю грантових коштів, тобто ті, які і не повертаються, і, звичайно, по яким не сплачується жодних відсотків, для того, щоб зменшити долю боргових коштів, які мають дві головні характеристики: вони платні, їх треба повертати, тобто і відсотки треба сплачувати, і повертати ці кошти треба. Тобто, взагалі, стосовно боргової політики, тренд такий: чим якомога більше грантових коштів і зменшення частки боргового ресурсу. А стосовно політики відновлення, там взагалі мова не йде про використання боргового ресурсу, там лише мова йде про гранти. І є розуміння, в принципі, про всі ті суми. Ну, ви теж маєте розуміти, що коли ми говоримо про 1 трильйон збитків для України, це і прямих, і непрямих збитків, це означає, що це 5 наших річних ВВП. В попередньому році, в 2021 році, ми з вами отримали історично максимальний ВВП в нашій країні з часів нашої незалежності. Було трошки менше, ніж 200 мільярдів доларів. Тобто 1 трильйон доларів – це 5 наших річних валових внутрішніх продуктів. Звичайно, що для того, щоб відбудовувати країну, в даному випадку навіть не можна уявити, що це можна робити за боргові кошти. Тобто тут мова йде лише про кошти від Російської Федерації і мова йде про залучення коштів наших союзників і партнерів.
Шановні колеги, ваше питання. Прошу.
Скажіть, будь ласка, Валентин з Укрінформу.
Представляйтесь, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, на яку суму російських активів зараз знаходиться в Україні і яким чином вони будуть спрямовані на відбудову України?
Коли мова йде взагалі про таку велику картинку, да, то те, що знаходиться в Україні, ми говоримо там про саме більше, це біля, там, скажімо, декількох відсотків, не більше ніж декілька відсотків від того, що планується залучити від Російської Федерації. Кошти, які зараз є, да, активи, які є Російської Федерації, ви знаєте, що вони знаходяться зараз під арештом.
Розглядається питання їх подальшої реалізації. І тут є, на мій погляд, як економіста, є питання з приводу того, коли можна буде займатися цією реалізацією. Тобто з активами, які знаходяться за межами України, там більш зрозуміла економічна логіка з точки зору випуску цих боргових розписок. Тобто все в кошику знаходиться, проти кошику випускаєш боргові розписки, продаєш боргові розписки, кошик в тебе залишається, гроші ти відразу зараховуєш в фонд відбудови України, а потім з часом, з перебігом часу ти просто можеш продавати всі ці активи, які в тебе є в цьому кошику, для того, щоб розраховуватися з тими, хто купив твої боргові запозичення. Тобто там така економічна логіка. В Україні ти можеш і сформовано вже цей кошик, але момент реалізації зараз точно не самий був би вигідний з точки зору продажу. Ми розуміємо, що ці кошти є, і питання стосовно, а яка ж вартість їх, яку вартість взяти, та, яка була до 24 лютого, чи вартість, яка є наразі. А наразі вона буде, ну, набагато меншою, бо вартість, вперше, ти не знайдеш зараз покупця, який дає ті кошти, які вони коштували, ці активи, до 24 лютого. Тобто і сказати точну ціну на теперішній момент часу цих активів ти просто не можеш. Але стосовно так, для того, щоб розуміти, про що йдеться мова, мова йдеться про декілька відсотків в порівнянні з тима 500 мільярдами доларів, які вже зараз затрекані від Російської Федерації.
Дякую. Ще питання?
Hello, bonjour. Добрий день. Can I speak in English?
Yes,
It's possible?
Можна англійською. Ніколя Котове, я журналіст Бедуїнс з Франції, Open Media. І я хотів би спитати вас стосовно витрачених грошей. Ми знаємо, що це була проблема в минулому, бо багато субсидій, грантів з Міжнародного європейського фонду ну, йшли на корупцію і не йшли на проект. Як ви будете уникати цієї проблеми, щоб 50% не пішли на не було просто витрачено впусту? Бо це може запобігти донорам давати гроші. Ну.
Французький колега дуже цікавиться з приводу корупції, яка є в Україні, і він говорить з приводу того, що були часи, коли майже 50% грантових коштів було, як я розумію, просто розкрадено. Працюючи вже більше ніж 30 років в економічній політиці, навіть я не зустрічав цифру з приводу 50%. Може, ви там краще знаєте, але якщо мова йде про 50%, я думаю, що у вас є misunderstanding of some data, деяке нерозуміння цифр. Коли ви говорите про 50%, то це стосувалося, єдине, де я бачив цифру 50, навіть 54%, це стосувалося рівня тіньової економіки, shadow economy of Ukraine, тіньової економіки в Україні. Там фігурувала така цифра. Стосовно корупції не видавалася навіть така цифра, там були цифри набагато нижчі. Але, в принципі, питання дуже зрозуміле і дуже прийнятне. Перше, треба розуміти, що Україна повністю змінена зараз. Зараз. Війна змінила все. Смерті наших людей просто змінили все. Ніхто просто не дозволить, я маю на увазі в першу чергу, в тому числі і громадянське суспільство, щоб була корупція, тим паче висока корупція, про яку ви говорите, щоб вона існувала в післявійськовий період. Це перше. Другим запобіжником стосовно того, що ми впевнені в тому, що корупції не буде. Да, вона була, і вона була велика, і судячи по тому, що відкривається навіть у ці складні часи, ми навіть чули з приводу різних схем, які застосовувалися і в попередні роки, і не так давно застосовувалися в Україні. Але теж правда, що коли Україна стає членом-кандидатом в Європейський Союз, це є головним запобіжником або одним з головних запобіжників, базуючись на якому ми можемо з 100% гарантією сказати, що корупцію буде повністю приборкано. Перше – громадянське суспільство, друге – європейський трек, який дозволить просто не просто мінімізувати корупцію, а довести її до рівня, який є, ну, не більшим, ніж в Європейському Союзі. Якщо ви згадаєте досвід приєднання до Європейського Союзу Болгарії і Румунії, вже не пам'ятаю скільки, майже декілька десятків років тому, або може 15 років тому, Якщо ви згадаєте їх досвід, ви можете згадати, що і Болгарія, і Румунія, для них було відсрочено вступ до Європейського Союзу, навіть не дивлячись на те, що вони були країнами-кандидатами, на один рік. Чому це відбулося? Бо в них були шалені проблеми стосовно інших країн в Європейському Союзі, корупції і те, що називалось організованою, навіть не знаю, як це ми по українською мовою говоримо, organized crime, організована злочинність, от як ми говоримо. І там ці проблеми теж були вирішені. Ці дві проблеми, вони дадуть можливість, ці дві засади дадуть можливість з впевненістю сказати, що корупції не буде. Плюс додайте туди, що коли мова йде про європейський трек, і це дійсно той трек, який має бути і буде залучений з точки зору відновлення України, то зрозуміло, що той, хто платить ці кошти, має всі можливості повністю перевіряти і мати доступ до того, щоб дивитися за кожним євро, який витрачається тут в Україні по цих програмах. І це стала практика. Тобто це не треба ні Європейському Союзу щось додатково робити, ні Україні щось додатково робити. Просто треба співпрацювати по цьому напрямку, і це дасть можливість просто знищити корупцію. Ще раз кажу, що країна зараз і країна до 24 лютого, вони різні. І різні в тому числі, що ніхто в суспільстві не буде толерувати найменше прояви корупції. Найменше.
Дякую вам, дякую, що приєдналися до нас. Нагадаю, з нами був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, нагадаю, що за 5 хвилин у нас відбудеться презентація навчальної програми щодо правил ведення війни української армії. Тож залишайтеся з нами.